Marit investigates scene 2, take 1.
Анімація шукає нові шляхи фінансування. Фахівці анімаційної індустрії з усього світу зібралися у французькому місті Тулузі на Міжнародний форум мультиплікації. Це професійна платформа, де продюсери анімації мають можливість знайти партнерів, в тому числі фінансових, для своїх проєктів анімаційних телесеріалів. За кілька останніх років ринок анімаційної продукції зазнав разючих змін у зв'язку з масовим поширенням смартфонів, планшетів та інтернету.
Donc la grande évolution par rapport au marché du cinéma d'animation et des séries TV, c'est qu'auparavant, le producteur devait essentiellement présenter un projet d'animation destiné aux diffuseurs, tandis qu'aujourd'hui, ils sont davantage dans un projet global.
Ринок анімаційних телесеріалів зазнав значної еволюції. Раніше продюсер мав представити у головних рисах свій проект анімаційного серіалу. Тепер йдеться радше про глобальний проект – анімаційний серіал на перехресті з іншими медіа та з урахуванням усіх цифрових медіа-носіїв.
Donc à la fois une série d'animation qui surtout doit être déclinée au niveau du cross-média et de tous les éléments digitaux du cross-média.
Це вимагає від продюсерів нових знань та навичок.
Donc ça, c'est un apprentissage nouveau qui leur est demandé.
Сьогодні відеоігри здобули величезний ринок. Щораз то частіше продюсери відеоігор та анімаційних фільмів працюють разом.
Fact sheets, and it's going to be done automatically. I mean, it's fairly new.
Huh? Trans what?
You know, transmedia. Everything's got to be 360 degrees nowadays. Get it?
Qui sont deux mondes finalement assez, assez proches, parce qu'ils utilisent la même technologie, ils ont la même taille d'entreprise, ils ont les mêmes problèmes créatifs, mais ils ont surtout une différence de mentalité et d'approche du marché qui est très différente.
Ці два світи доволі близькі, оскільки використовують ту ж саму технологію, приблизно однакового розміру виробництво, мають ті ж самі технічні і навіть креативні проблеми. Проте в них різна ментальність та підхід до ринку. Отож, ми намагаємось наблизити ці два світи один до одного, і певною мірою нам це вдається.
Donc on essaie de rapprocher ces deux mondes-là.
Отож, можна констатувати, що справді щораз то більше анімаційних серіалів отримують нове життя у відеоіграх.
Voilà, on y arrive au fur et à mesure et donc on constate qu'effectivement, de plus en plus, des séries d'animation ont leur déclinaison en jeux vidéo.
Під час форуму мультиплікації в Тулузі буде представлено 68 телесеріалів. За 3 дні 850 учасників з 30 країн приймуть рішення, які саме анімаційні телесеріали з'являться на наших телеекранах та на інших медіаплатформах.